Зустріч із делегатами європейського представництва відбулася у стінах ратуші. На початку заходу комунікаційний менеджер представництва Є С в Україні Марті Луцер наголосив на тому, що йому важливо почути думки і очікування коломиян.
Your questions if you have.
Власне, от чому я вийшов сюди, тому що я намагатимуся зробити все якомога більш неформально.
We will be very active. Uh, yesterday.
Ми їздимо по різним регіонам, обласним центрам, а також невеличким містечкам в рамках кампанії, яка називається «Будуймо Європу в Україні». Метою цієї кампанії є бути ближчими до людей, їздити в регіони, дізнаватися про їхні проблеми, про їхні очікування, а також розповідати про ті можливості, які є в представництві Європейського Союзу і що ми можемо їм запропонувати.
Серед відвідувачів здебільшого молодь. Назар Тодорів, бізнесмен та голова благодійного фонду «Коник Хелп», каже, почерпнув багато цікавої інформації під час зустрічі.
Мені було цікаво, як саме я, як мешканець Коломиї, як представник благодійної організації та громадський діяч, можу співпрацювати саме з їхніми якимись фондами, з їхніми проектами. Чи я отримав якісь відповіді? Так, я, звісно, отримав відповіді. Досить багато посилань на сайти дали нам, з якими можна співпрацювати, контакти.
У рамках проекту відбувається серія інформаційно-просвітницьких заходів. В Коломиї ж відбулася фотовиставка.
Мета виставки – це ознайомити коломийчан і гостей міста з культурою Європейського Союзу, з цінностями Європейського Союзу, але не просто в формі якоїсь лекції, одностороннього руху, а в е, такій розважально-пізнавальній інформаційній е, формі.
Жанна народилася в Коломиї, але вже сорок років тут не проживає. Про виставку говорить коротко та влучно.
В принципі, якщо б наші коломийські фотографії попали в Європу, вони б зовсім не відрізнялись, до речі. Так що мені дуже подобаються краєвиди Європи в Коломиї.
Загалом на даний час представництво активно працює над двохсот п'ятдесятьма малими і великими проектами. Серед них гранти для ЗМІ та громадських організацій, програми обміну студентів та волонтерів. Олена Гелетюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.